Що я можу сказати за Віталіка? Віталік був відповідальний, добродушний такий. Людина, на яку можна було покластися, довірити своє найдорожче своє життя.
Запам'ятався, він котиків дуже любив. Він кожного разу підкармлював і на будь-якому місці, де ми приїжджали, і там і гладив, і ухажував. Я навіть дивувався, наскільки він любив тваринок.
Куди не переїжджали котики, собачки, в магазини, де там біля магазинів були, куплялися сосісочки якісь там курячі лапки, завжди підкормлювались.
Була така ситуація, що невеличка собачка, молодий песик, ввечері побіг десь погуляти і підірвався на ОЗМ-ки. Прибіг, трошки він побитий був. І бок, і вухо, і хвост побитий, то вони ще з побратимом котиком робили першу допомогу. І десь за 2 доби виходили, бо він зовсім їсти не хотів, його годували.
Ви знаєте, відразу я з ним подружився. Така людина дійсно добра, що розполагає до себе, отзивчива.
Підрозділ до нас попав з самого початку заснування бригади і підрозділу. Прийшов він добровільно.
Одразу пішов у військкомат, коли сказали, це сталевий кордон, я одразу погодився і сказав, що інші я вакансії, так можна сказати, не буду розглядати.
Його дуже не вистачає. Понімаєш, що його вже немає, а з другої сторони, ну, таке десь він на навчанні, чи десь він кудись поїхав, чи.
Дуже цікавився з технічної точки зору, все, що стосується справи, навіть підказував, розказував.
Завжди спитає, що допомогти, що зробити.
Допомагав мені, підказував. З ним я теж трошки підріс в цій справі.
Перший постріл, це, мабуть, ніхто не забуде. Він був виконаний зі снайперської гвинтівки Драгунова СГД. Цей постріл був влучний.
Було про що поговорити. Дуже приємна людина була, відзивчива.
<laughs> Пам'ятаю, на виході залишилось в нього пакетик кави і в мене, а у нас ще 3 дні. Кажу, давай розділимо пополам. А він каже, давай так, давай один пакетик на два рази розділимо і другий пакетик на два рази розділимо. Ну, ми так і зробили, і так ми протягли. Води було мало, а кави хотілося. І так ми ранком кава, вечором кава, ранком кава, вечором кава. І так все було добре. Хороша людина була. Дуже хороша.
Немає якогось сроку, щоб ти міг отак, от я навчився, все. Завжди ти йдеш до чогось більшого, більшого. Це, ну, як космос, мені здається. Ну, от ти постійно усовершенствуєш, постійно щось нове дізнаєшся, напрацьовуєш рухи, напрацьовуєш влучну стрільбу. Цим постійно треба займатися.
Він мені пообіцяв, що повернеться і там він доробить свою справу, він там в побуті не закінчив. Казав, я приїду, я там дороблю. Ну, хорошо, хорошо. Так він і не повернувся.
Моя порада людям, які хотіли попанувати цю професію, обдумати, чи варто, чи вона готова на це. Тому як це дуже важка робота. Якщо людина готова з цим, то, я думаю, головне бажання.
Коли почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, він повернувся з-за кордону. Кинув своє цивільне життя забезпечене і приїхав захищати свою батьківщину. По закінченню всього планували, що будемо мандрувати там, подорожувати.
Почувайся з миром, Віталік, там.
Назавжди залишиться в нашій пам'яті, він завжди буде з нами, завжди буде з нашим підрозділом.